Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні пропоную приготувати швидкий та корисний салатик, який стане окрасою святкового столу, а також і корисною стравою. Тож готуємо цей неперевершений салат. Потрібно лише мати для нього помидорики чері, авокадо, морепродукти, чи то рибу, чи креветки, консервованого тунця, а також зелень.
Або консервованого
Зелень взагалі підійде люба. У мене мікс зелені, а можна взяти чи то салат айсберг, чи навіть пекінську капусту, а також сир моцарела в ось таких чудових кульках. Всі продукти у цьому салаті корисні і смачні. А головне, що заправка тут дуже і дуже цікава, і вона придає особливого смаку. І починаємо готувати. Для цього беремо стакан чи то фужер, розкладаємо зелень віночком. Тож розклали, тепер нарізаємо червоної цибульки, нам її знадобиться зовсім небагато. Нарізаємо помидорки навпіл, ріжемо також авокадо, нарізаємо на ось такі шматочки тоненькі. І можна все це викладати на салат. Першою розкладаємо цибульку. Ось так розділяємо пір'ячки і кладемо. А також помидорки. Також розкладаємо авокадо. Половинки авокадо для цього салату нам буде предостатньо. А тепер беремо сир моцарела, обмокуємо його у кунжут, можна його в мак. І ось такі прикрашені кулечки розкладаємо по всьому салатику.
До зелені гарно підходить сир. І взагалі в цьому салаті всі інгредієнти між собою добре поєднуються і доповнюють один одного. А тепер черга дійшла й до креветок. Нам потрібні самі хвостики, тож ми їх чистимо та підсмажуємо на сковорідки одну хвилиночку. Але спочатку пів хвилиночки чи то хвилиночку обсмажуємо часничок, щоб він віддав свій смак олії, і лише потім кладемо креветки. Креветки смажаться дуже швидко, тож прибираємо, остужуємо і в салатик. Щоб не гаяти час, поки остужуються креветки, ми швидесенько робимо заправочку. Кладемо пів чайної ложки солі, додаємо чайну ложку меду і сюди ж відправляємо чайну ложку гірчиці в зерна, соєвого соусу дві столових ложки, а також оливкову олію, або яка у вас є. Краще було би все це додати у закриту чи то баночку, чи то якийсь закритий посуд, щоб добре-добре його розколотити, пошампунити, як казали в дитинстві мої діти, щоб все гарно поєдналося у нашій заправці. А тепер залишилось нам лише розкласти креветки і змастити гарно нашою заправочку салат, попередньо його поперчивши. Так, розкладаємо креветулі, гарно перчимо. А ось тепер можна витягати нашого помічника фужера і поливати наш салатик заправочкою. Виливаємо її всю, вона така смачна. Придає особливого смаку нашому салатику, і він у нас готовий. Подивіться на цю красу. А ще ж до того він і смачний.
Красивий, смачний, корисний, що ще потрібно для святкового столу. Гарно він прикрасить його і стане гарним наїдком. Тож бажаю вам, мої милі, миру та добра, гарних тихих свят. На все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!